Цього тижня в управління торгівлі звернулась рівнянка, яка розповіла про те, що днями придбала біля набережної курячий фарш, яким вона отруїлась. Як зазначила Наталя Свирид, головний спеціаліст управління торгівлі, яка розмовляла з постраждалою, якого походження був курячий фарш, невідомо. Можливо, що кури зіпсувалися і з них зробили фарш, який вирішили продати. А можливо, фарш був зроблений з заражених бельгійських кур. В управлінні у справах захисту прав споживачів нам повідомили, що офіційно завозити на Україну будь-які продукти з курятини з Бельгії заборонено. А про те, чи нелегально потрапляють до Рівного заражені кури, невідомо. Тому ми вирішили спитати безпосередньо у продавців курячих стегенець, продукцію якої країни вони торгують.
Американська фірма Хадсон.
А скажіть, будь ласка, як ви думаєте, у нас на базарі можуть бути десь бельгійські кури? Навіть не тут, а в Рівному.
В Рівному ні, немає, бо ми торгували скільки разів, у нас такої не було, цієї фірми у нас не було ніколи бельгійської. У нас тільки американська була, голландська була, польська. Все.
Продавці на 100% впевнені, що шкідливі бельгійські стегенця у Рівному не продаються, але самі покупці стосовно цього мають іншу думку.
Да, навірно, що є.
Можливо, все можливо. Ринок, широкий ринок, можливо, і продаються.
Отож, якщо ви не хочете піддавати своє здоров'я небезпеці, то купуючи курячі стегенця чи інші продукти з курятини, пересвідчуйтесь у їх якості. У кожного продавця повинні бути відповідні документи, в яких зазначена країна-виробник та інші відомості про продукт.